Прошу, помогите! Прошу вас! Помогите! Помогите!
На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Задохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.